Вітаю вас, шановні майстри і глядачі каналу Elprom. Радий вам представити інструмент, без якого не обійтися на жодному будівництві. Це віброущільнювач бетону Елпром ЕДВ-1. Віброущільнювач бетону Елпром ЕДВ-1 являє собою унікальний інструмент, призначений для використання в будівництві. Передача енергії здійснюється за допомогою гнучкового валу в захищеному гумовому рукаві. Ексцентрикова передача в посиленому металевому циліндрі виробляє вібрацію з максимальною частотою 1500 коливань на хвилину. Таке рішення дає змогу виводити бульбашки повітря з бетонів та інших будівельних сумішей, роблячи розчин, що застигає, в рази міцнішим. Допустиме заглиблення 1,6 метри дасть змогу виконувати роботи під час заливання фундаментів, перекриттів будівель. Водночас довжина рукава забезпечує зручність під час роботи оператора. Металевий корпус редуктора забезпечує достатнє охолодження шестерням, які працюють, але не варто забувати робити перерви в роботі інструменту, що буде корисно і операторам. До комплекту входять віброущільнювач ЕДВ-1, гнучкий вал, інструкція та картонна упаковка. Тож, якщо вам потрібно зробити міцний фундамент, віброущільнювач бетону Елпром ЕДВ-1 стане вам у нагоді. Сподобалось відео? Ставте лайк та підписуйтесь на канал. А якщо є питання або побажання, залишайте їх у коментарях. Там же ви знайдете посилання на цей інструмент, а ще і в описі під цим відео. Бережіть себе, дотримуйтесь правил техніки безпеки. На все добре, до побачення!